Мої чарівні, доброго дня, ранку, вечора, кого що, може й ночі. Давайте наразі подивимось таку тему його ставлення до вас. Так, хотіла сказати ваше ставлення до нього, але ви й самі <laughs> знаєте. Загадуйте свою людину, чоловіка, коханого, Його ставлення до вас, так? Зараз ми подивимось вас, подивимось його, а потім, якщо сигніфікація співпадає, дивіться далі розклад. Якщо ні, шукайте інші розклади, які з вами резонують. Давайте подивимось, хто до нас прийшов сьогодні, яка жінка на розклад. Дуже сімейна жінка. Жінка, яка мріє про те, щоб в неї була домівка повна радості і щастя, щоб в неї був чоловік, щоб в неї було все, як вона бажає, так? Жінка, в якої дуже сімейні цінності для неї важливі, яка розуміє, що вона може дати своєму партнеру усе, вона може дати повністю йому щастя і прекрасне життя, так, в якої є той ресурс. Але наразі, наразі ви трошки втомилися чекати те велике кохання, щоб збулись ті ваші мрії. Ви дуже наповнена, ви дуже хочете кохати і віддавати так, те кохання іншому чоловіку, але ви трошечки втомилися чекати. Вас ресурсу наразі немає, ви дуже сильно віддавалися. І коли ви зрозуміли, що вам не дають того, про що ви мрієте, ви розочарувалися і наразі просто переосмислюєте своє життя. А що ж чоловік, так, про кого ви думаєте? Ну, ваш чоловік запальний, він трошечки ще не розуміє, чого ви бажаєте насправді, так? Він трошки ставиться, він такий емоційний, він може емоційно себе вести, так? Не контролювати свої емоції і дії. Наразі він трошки відсторонений від вас, так? Бо він розуміє, що міг вас образити своїми діями. І е, наразі він і розуміє, що він дуже гарний маніпулятор, але це для нього це добре, як він вважає, так, що він може управляти вашими почуттями, вами, але ви від того страждаєте і страждають ваші відносини від того.
Але, але він би і хотів, хотів помудрішати, він би і хотів вам щось серйозне дати, але для цього йому треба переосмислити, що він не так робить з вами, так? Він може все дійсно, він відчуває себе господарем свого життя, він дуже розумний. По Єрофанту це людина, яка може працювати навіть і лікарем, так, і якимось наставником, психологом, працювати з людьми чи вчителем, так. Він просто наразі зараз розуміє, що щоб щось далі з вами діяти, так, якось йти уперед, йому треба стати серйознішим, але він дуже-дуже емоційний. Дивіться, якщо співпадає з вами сигніфікація, будь ласочка, ми дивимось далі. Якщо ні, то це не ваш просто розклад. Не треба приймати на себе чужу інформацію. Так? Це спільний розклад, ми його зчитуємо з спільного потоку у людей, які схожі ситуації. І тому, якщо це не ваше, ви відчуваєте, і, і, чи, чи, господи, пробачте, дивіться інші розклади. Ну що ж, давайте дивимось нашу тему, так? Якою він вас бачить, так? Як він до вас ставиться, якою бачить, що в нього там до вас? Ну, він бачить вас дуже ресурсною, дуже прекрасною жінкою, але, але, дуже рішучою, але ви від нього віддалилися, ви охололи. І це був ваш вибір, так? Ем, як він до вас ставиться? Як до прекрасної, ресурсної жінки, до чарівної, до тої жінки, яка може все в своєму житті, яка може здійснювати е, любу мрію чоловіка, так? Але ви вже емоційно втомилися чекати від нього, і ви вже просто відсторонилися. І він розуміє, що в будь-який момент ви можете відрубати ці відносини різко, чітко, ви вже не хочете нічого чекати. Ви просто можете тим мечем перерізати усі ниточки, які вас можуть так якось зв'язувати. І більше він до вас не дотягнеться. Давайте ще. Як він до вас ставиться? Як він до вас ставиться? Ну, ви його мрія, він розуміє, що з вами можна втілити е, любі мрії в життя. Він розуміє, що ви непроста людина в його житті, Карта кармічна, карта кармічних відносин. Ви заставляєте його перероджуватись, повністю міняти погляд на його життя, так, і ставати дно колоди король Пентаклів, королем Пентаклів, серйозним чоловіком, не рицарем жезлів, так, а королем Пентаклів, який може вам дати щось, дати матеріальне, дати документальне, тобто, так, позвати заміж чи пригласити жити разом. Це людина з серйозними намірами завжди, людина, яка хоче і знає, як жити далі, і знає, що йому потрібно для того, щоб зробити свою жінку щасливою. Він розуміє, що ви для нього кармічна людина. Знаєте, це коли і без вас погано, і з вами ще він не може ніяк так оприділитися, але він розуміє, що треба щось робити, бо без вас йому погано, бо він може вас втратити. Це дуже важливо. Також він бачить, що ви, незважаючи на те, що ви наразі відсторонилися і можете так ці, ці всі відносини закінчити різко, але він вас бачить і ставиться до вас до м, такої прекрасної, легкої, такої заворожуючої жін, заворожуючої жінки, так, яка зачаровує. Так? Ось така карта йде легкості, з вами весело проводити час, з вами класно спілкуватися, з вами класно просто розмовляти про буденне, і ви цим вже наповнюєте людину, ви цим вже його надихаєте, так? І він розуміє, що з вами дуже добре, дуже добре. Але і дійсно він розуміє, що між вами є а, якісь перешкоди, які треба подолати, дуже тяжка карта. Він дуже сильно про це може думати, думати, як перейти з вами у нормальні відносини. У вас є сильна емоційно-сексуальна прив'язка один до одного. По дияволу це коли люди не можуть один без одного і разом не можуть. Ну, то і кармічні відносини. Карма падає, диявол на карму падає, розумієте, це дуже серйозні відносини. Аж свічка в мене затріщала. Свічки теж вміють розмовляти, так? І е, дивіться, це вам все не просто так. Він розуміє, що ви не та людина, яка повз пройде, і він вас навіть не згадає. Він розуміє, якщо він вас втратить, він буде шкодувати про це усе своє життя. Так, і він розуміє, що ви дуже ем, розумна жінка. Ви жінка, яка вже чи була у стосунках довгих, чи вже ви були розлучені, так? У вас чи є такий серйозний життєвий опит, який ви вже здобули, так? Вам, навіть якщо ви молода, але у вас були такі ситуації, які вас закалили, так? Закалка така у вас. І ви вже з рук спускати не будете його емоційність і його ось цю, так, незрозумілість. Так, так, дивіться, він розуміє, що він вас е, підвісив вашу ситуацію, так, у незрозумілий стан, коли ви боретесь один з одним, але нічого не діється. Ну, давайте ще, ще, як він до вас ставиться, як? Ну, да, дуже-дуже серйозні карти, я вам скажу, дуже-дуже. Так, так. Ну, він бачить, яка ви прекрасна, яка ви манка, яка ви жінка, у якої все до ладу, імператриця, так, де ви вже могли і діток, так, народити, і у вас все добре в робочій сфері, і дом у вас прекрасний, і в відносинах ви можете дати усе чоловіку. Жінка, яка повністю ресурсна, вона віддає свій ресурс, вона і зовні прекрасна, і внутрішньо прекрасна. І навколо неї цвітуть квіти і сади буяють, навіть коли мороз на, на вулиці, так? І він розуміє, він вас бачить ем, в тому стані, що ви просто можете піти і залишити все позаду. Все, все, що з ним зв'язувало, знов він це бачить, і це його дуже-дуже, о, це він дуже сильно переживає. Він думає, що у нього дуже багато перешкод буде, так, на шляху, щоб рухатись до вас. Він бачить ці перешкоди, але він би і бажав піти. Дуже багато емоцій. Він, ось, знаєте, такий стан у людини, коли він сидить і думку гадає, як мені діяти далі. Як, як, що робити? Вже всі книжки ті перелопатив, а не знає, що робити з вами. Бо із серця вас не викинеш. Ну, давайте подивимось вам на маленьку порадку, маленьку, що вам скажуть карти. Що, що робити з цим прекрасним чоловіком, так, імпульсивним? Що з ним робити? Ой, та заспокойтеся, хай він щось робить. Карти кажуть, займіться своїми справами, переключіться на свою роботу, на діток, якщо є, на свої битові справи, на буденне життя. І трошки зусиль прикладіть, щоб воно покращилось, щоб у вас здобутки покращились, щоб ви стали краще, красивіше, так? Може, треба на свою зовнішність звернути увагу, на внутрішній стан. Зрозумійте, що він не перший, він не останній, так? Ну, може, хтось перший, але не останній точно.
Навіть якщо вам там багато років чи мало років, це не значить, що ця людина буде у вас на все життя. Ні. Є ще навколо багато прекрасних людей, нас на планеті багато, вісім мільярдів, якщо я не помиляюсь. <laughs> Це так, якщо ви думаєте, що він єдине ваше кохання, то ні. Так, він кармічний, ви для нього кармічна, але це не значить, що кармічні відносини на все життя, розумієте? Ви відпрацюєте свою, як карму, так, свої е, перешкоди і іспитання, і підете далі. А якщо ні, то будете крутитися довго і нудно. Ось так. І дивіться, у вас завжди є вибір, карта закоханих. Завжди є вибір знайти нове кохання, нове. Піти у нове. Це просто випала, я казала, і тут вона вам виходить. Ну, карти кажуть, і поперед це, ох ти, <laughs> просто подивилася, імператор. Ну, дівчатка, мої любі, жіночки, ну, жіночки, так, ну, імператор до вас новий прийде, ось вам порада від карт. Ну, треба, не замахуйтесь, от просто займіться собою, так, своїми справами займіться, ви що, нема що робити? Та є що робити, навіть схуднути, зараз весна, підіть на шопінг, попрацюйте, може хтось нову роботу хоче знайти. Дітками займіться, якщо дітки є, навіть якщо ви одружені, хай він собі там займається своїми справами. Слухайте, очухається, прийде, розумієте? Це вже так вам скажу. Просто такий пішов потік цікавий, мене <laughs> аж хочеться сміятись, не знаю. Карти вам кажуть, у вас завжди є вибір. І прийде до вас той чоловік, який буде вас поважати, якщо навіть у вас буде щось так не получатися з цим, то ну, не думайте, що той останній. Буде новий і кращий, кращий, де ви будете жити, не тужити, і сім'я у вас буде, і шанси на прекрасне майбутнє. Ну просто. Ой, дівчата, ну, повеселилася, трошки знову відкрила, знов той імператор. До кого він там спішить, новий імператор якийсь? Я вас <laughs> вітаю з цим. Давайте ще подивимось вам підказочку від янголів сьогодні. Вони розмовляють дуже добре, сьогодні такий день. Е, дивіться ще, наразі ж, ви знаєте, так, коридор затемнень – це дуже серйозний час, коли можуть бути безповоротні зміни. Тому е, завжди думайте перед тим, що, ще, чим ще щось робити. Вже заговорююсь, заговорююсь, півдня говорю вже сьогодні. Дві неділі не працювала, а зараз вернулася, так.
Ну, дивіться, опит. Беріть свій, е, так, е, свій опит від цих відносин ваших кармічних і йдіть у нове. Вам на те й даються важкі ситуації, відносини, так, щоб взяти опит. Так, преобразування, пожалуйста, преобразуйте себе і йдіть у нове, ставайте кращою, розвивайтесь духовно. Тільки опит нас може ем, підштовхнути, так, важкий опит стати кращими. Ніколи не здаватися, завжди йти уперед. Життя у вас це одне. І ви повинні його прожити найкращим. Так. Ну, я вам бажаю всього найкращого, буду вам вдячна за лайки, коментарі, так, за підписки. І якщо вас щось турбує конкретно, пишіть мені мої контакти під кожним відео моїм. Ми з вами будемо розбирати особисті ваші розклади. Ось, запис у мене на декілька днів наперед, тому пишіть, будемо з вами працювати. На все добре.